Друзі, всім привіт! Е, Один підписничок у мене запитував за асортимент, е, що, як і до чого, е, що є в асортименті, яка кількість. Е, Я вирішив записати відео для того, щоб всім, хто зацікавиться, е, було цікаво, щоб не кожному відписувати, що в мене є в асортименті в моєму магазині. Ну, по-перше, скажу вам зразу, е, кого цікавить взуття шкіряне дуже класної якості, м, репліки оригіналу відомих е, фірм, там таких як е, Timberland, е, Puma, м, Polo і тому подібні. Звертайтеся, є таке взуття, його багато, е, розвірна сітка теж дуже велика. І взуття все шкіряне, якость е, дуже класна. Також є ще електроніка, така як павербанки різних номіналів, різних фірм. Е, Значить, е, кабеля до телефонів, до ноутбуків, м, а- ароматизатори електронні, такі класні, е, вони працюють на олії, на ефірній олії, е, автомобільні. Е, Так, далі. Е, Освітлення. Освітлення студійне, освітлення м, прожекторне, багато всяких різних освітлювальних ламп. Кемпінгові фонарі, які заряджаються від е, сонця на сонячних батареях, теж є в наявності. Є в наявності також е, автомобільні зарядки, е, які вставляються в підкурювач. Е, Теж всякі різні, е, запитуйте, їх багато, вони у мене в великій кількості. Е, Товар я продаю як оптом. Оптом ціна дешевша. Е, В роздріб ціна стандартна, вона вказана у моєму інстаграм-магазині. Я зараз під цим відео залишу посилання внизу, щоб ви могли перейти, якщо вас щось зацікавить. Замовити ви можете зразу в інстаграм-магазині, заходите, що вас там нравиться, що не нравиться, пишете мені, все, заказ уходить. Отправляю я свої замовлення накладеним платежем.
По домовленості. Можете мені скинути тільки за доставку, там сто гривень. сто гривень за доставку скинути і все, і товар я вам відправлю. Товар абсолютно весь працює, він перевірений. По закону прав споживачів, якщо вам не сподобається щось, ви на протязі десяти-чотирнадцяти днів можете товар поміняти. Звичайно, якщо ви його не зіпсуєте там і не спортите його товарний вигляд. Е, от так я працюю. Тому переходьте на мій інстаграм-магазин, оформляйте свої замовлення. Що вас буде цікавити, додаткові фото, відео, можливо, вам комусь треба буде. Це ви можете вже мені написати, і я вам вишлю всі подробиці, які вам будуть потрібні. Товар також весь укомплектований йде, тобто з яким комплектом він мені з Китаю поставляється, там з проводами, з кабелями, з інструкціями, з упаковками. Це все е, йде в комплекті. Немає такого, що там буде неповний комплект. Е, все є. Е, перед відправкою і так само я вам можу відеозвіт скинути, щоб ви побачили, що все на мазі. І ви отримуєте такий товар, як е, побачите в магазині. Ну, от таким образом. Все для вас, стараємося.